Багато є уловок, але цим должна займатися не члени виконкому, не депутати, не підприємці, а відповідні правоохоронні органи, те, що говорив Ярослав Яковлевич. Понимаєте? А ця, що комісія, ми сьогодні зупинимося і його зробимо, це буде прекрасно. Тільки в комісію, для того, щоб не було сварки, скільки я працюю, я один раз за 9 років з Розе спілкувався. І Василь Васильович пам'ятає цю розмову, правильно? Коли посилають тебе куди не треба і тикають за 3 метри цими бумагами. Понімаєте? З такою емоційною людиною, яка я тільки жалко, що я далеко стояв.
Треба знати і наші права. Наскільки в нас є права?
Це було 5 років назад. Більше я з Розе не спілкувався.
Першим це питання.
Так?
Чи є такі права?
І з нею, і мене сьогодні в нас закон говорить, є підприємець наш, ми йому повинні создати всі умови для того, щоб він працював.
А далі?
І на сьогоднішній день, дякуючи нашому бізнесу, нашим тим людям, які создають робочі місця і самі себе самоорганізовують, ми маємо нормальне надходження до бюджету. Ні одного нема такого в області, те, що є в Олевську. Це дякувати людям. А зараз, люди добрі, давайте ми послухаємо вам. Відповідно, в мене буде пропозиція, за комісію ми проголосували. І вже на 29 число вже я вас запрошую, прийдете. А зараз послухаю ваші побажання. Що ви хотіли бачити? Хто там з ініціативних людей?
Як на своїх місцях, Сережа, вставай.
Пан Сергій.
Давай, Сергей, давай, начинай.
Вставать на своїх місцях.
Давай, давай.
Не буду. Я начну кричать.
Сережа, вставай. Сережа.
А що там побажати? Ми за порядок і стабільність. Предоставлять нам місця на ринку, підемо спокійно туди. Поки нема, будемо там працювати. Що там вирішувати? Тут нічого немає, ніякої проблеми нема, бо там вирішується проблема, або там.
У них проблем нема, ми повинні рішити.
Ми ж без роботи не останемося. В нас кожен діти сім'ї.
Це не від нас залежить. Ви говорите, прокуратура нічого не може зробити, що нам самооборону создавати, саме йти забирати це все.
Ми скільки там
Ні, цього не треба робити.
Ну.
Ми стоїмо, ми свої місця
стоїмо, стільки нас ганяють. Кожен рік.
Але я вам скажу, можна задати відкрите питання.
теж не кинемо. Сережа, надо начать из того,